Розмова милосердного Бога з душею, що прямує до досконалості. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Приємні для мене твої зусилля, душе, що прямуєш до досконалості. Але чому ж я так часто бачу тебе сумною і пригніченою? Скажи мені, дитя моє, що значить цей смуток і що є його причиною? Господи, причиною мого смутку є те, що, незважаючи на мої щирі наміри, я постійно роблю одні і ті ж помилки. Вранці роблю намірення, а ввечері бачу, як далеко я відійшла від цих намірень. Бачиш, дитя моє, чим ти є сама по собі, а причиною твоїх падінь є те, що ти надто розраховуєш сама на себе, а мало опираєшся на мене. Але хай це не засмучує тебе. Ти маєш справу з Богом милосердя, твоя нікчемність не вичерпає Його, адже я не визначив кількості пробачень. Так, Господи, мені усе це відомо, але великі спокуси нападають на мене, і різні сумніви прокидаються в мені, а разом з тим усе мене дратує і знеохочує. Дитя моє, знай, що найбільшою перешкодою до святості є знеохочення і безпричинний неспокій. Він позбавляє тебе можливості вправлятися в чесноті. Усі спокуси разом узяті не повинні ні на хвилину скаламутити твого внутрішнього спокою, а дратівливість і знеохочення – це плід твоєї любові до себе. Тобі не треба знеохочуватись, а старатися, щоб на місці твоєї любові до себе могла запанувати моя любов. А тому бажаю тобі віри, дитя моє. Ти не повинна втрачати бажання приходити до мене за вибаченням, якщо я завжди готовий тобі пробачити. Скільки разів мене про це попросиш, стільки разів прославиш моє милосердя. Господи, я пізнаю, що є досконалішим і що Тобі більше подобається, але так багато перешкод заважає мені виконати те, що пізнаю.
Дитя моє, життя на землі – це бій, і то великий бій за моє царство. Але не бійся, бо ти не сама. Я завжди тебе підтримую, а тому опирайся на моє рамено і борися, нічого не боячись. Візьми своє довір'я і черпай з джерела життя не тільки для себе, але думай і про інші душі, а особливо про ті, які не довіряють моїй доброті. О Господи, відчуваю, що моє серце наповнюється Твоєю любов'ю, що промені Твого милосердя і любові пройняли мою душу. Оце іду, Господи, за Твоїм покликом, оце іду завойовувати душі. Зміцнена Твоєю ласкою, я готова іти за Тобою, Господи, не тільки на Табор, але й на Голгофу. Прагну приводити душі до джерела Твого милосердя, щоб в усіх душах відбилося сяйво Твоїх променів милосердя, аби дім Отця нашого був наповнений. А коли ворог почне атакувати мене, тоді як щитом закриюся Твоїм милосердям.